Вітаю, друзі! 1 листопада, субота. Молоді чоловіки України тікають з України. І це потенційно фатальна новина для її все більш відчайдушних військових дій. Про це пише видання The Telegraph. З моменту дозволу на виїзд чоловіків 18-22 роки кордон з Польщею перетнули близько 100 тисяч осіб. Жорстокі вербувальні загони набирають близько 30 тисяч рекрутів на місяць. При цьому до 20 тисяч осіб дезертирують або зникають щомісяця. В результаті на фронті катастрофічно не вистачає людей. Ну, журналісти з The Telegraph кривлять душею, тому що це не вербувальні загони і це не рекрути, це бусифікація і людоловство, це примус, це не вербування і не рекрутинг. Це просто піймати людину, відправити на декілька днів в учебку, а потім відправити в військову частину, в штурмову військову частину, відправити до генералів і командирів, які м'ясом закидують позиції противника, відправити на м'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує росіянин генерал Сирський. Звичайно, батьки не хочуть таких перспектив для своїх дітей і тому допомагають їм якнайшвидше залишити Україну. За оцінками, <clears throat> українській армії не вистачає близько 200 тисяч солдатів. Не виключаю. Але це наслідок бездумної політики, політичного керівництва. Сирський і його оточення. Не раз я особисто, багато інших експертів, блогерів, політиків говорили, що бусифікацію треба зупинити, замінити на рекрутинг, підхід до мобілізації змінити, і тоді припиниться відтік людей, припиниться втечі.
Перетворили країну, квітучу нашу Україну в зелений концтабір, заборонивши людям виїзд з країни, а потім дивуються, чому молодь, якій дозволили виїжджати, втекла. Так, бо молодь шукає майбутнє і виїздить. І це тільки хлопці, а за ними їдуть і дівчата. Кадрова криза стала для Зеленського не лише військовою, а й політичною проблемою. Армія призиває лише чоловіків 25-60 років офіційно для захисту майбутнього України, а не офіційно, щоб уникнути невдоволення батьків, які прагнуть уберегти синів підлітків від донбаської м'ясорубки. Ну, бачите, отут уже правдивіше каже The Telegraph. Напруження навколо примусової мобілізації досягає межі. Українські соцмережі щодня розганяють відео, де чоловіки відчайдушно чинять опір жорстоким вербувальникам. При цьому жінки та перехожі допомагають їм відбитись. Те, про що я казав, бунти. Бунти проти свавілля ТЦК, проти несправедливої мобілізації. Ну, дивіться, ну чому чоловіки і жінки мають не захищати своїх дітей від цих тицикунів, якщо діти чиновників, депутатів, міністрів і так далі, вони всі по Майамі, Куршавелям та й іншим Багамам. А діти Миколи, Семена, Івана, тракториста, механіка, інженера, службовця, їх в окоп, їх на м'ясокомбінат імені Зеленського під керівництвом російського генерала Сирського. Відтік молоді також тисне на європейських союзників. В Польщі та Німеччині зростає невдоволення пільгами для українських біженців, а політики запитують, навіщо їхні країни фінансують війну, в якій багато українців не хочуть брати участь. Стосовно пільг, стосовно виплат. Молодь, як правило, не сильно бігає за виплатами. Молодь іде і влаштовується працювати. До фермерів, в ресторани, бари, на ресепшени. Зустрічаєш дуже і дуже багато українців. Більше того, скоро є такі місця, де українську чи російську з українським вимовом можна зустріти Де б ти не йшов. От, наприклад, той же Відень чи Варшава. Загубитись неможливо. Чітко маса українців і так далі, і так далі. Більше того, я скажу так, друзі. Я в Відні, в Варшаві, в аеропортах зустрічаю таку кількість українців, людей, які підходять, просять сфотографуватись, поговорити, обговорити щось, просто провести час за чашкою кави. Майже в кожному аеропорту, майже кожен свій переліт, а я літаю досить багато, зустрічаюсь з діаспорами в різних країнах. Я з кимсь знайомлюсь, когось бачу. І багато хто вже йде працювати. І це добре. Пільги треба забирати. Українці або влаштуються, або хай повертаються. Ну а як хотіли? Сидіти на шиї в європейців не вийде. А щодо фінансування війни, так хай припинять бути спонсорами війни, хай стануть спонсорами миру, щоб зупинити наступ росіян і повернути мир на українську землю. А вони ж цього не хочуть. Зеленському та його команді загрожує найсуворіша зима війни, бойові втрати та масовий відтік населення, що виснажують головний ресурс України – її народ. Ну, це абсолютно точно. Зима чорна попереду, зима чорна попереду через, знову ж таки, зелених гнид в Кабміні, в Офісі президента, в парламенті. І це очевидно, що без молодих людей неможлива не лише перемога України, а й її майбутнє. А, друзі, а тепер, а навіщо ж, кажуть, дозволили цей виїзд 18-22-річним? Одні кажуть, це Зеленський обісрався так званих картонних протестів і вирішив, та хай виїдуть, а тими, хто залишиться, легше керувати буде. Я спілкувався з деякими американськими дипломатами в Європі, і вони висловили іншу версію. Вони сказали, це не Зеленський. Він би залишив це топливо людське для свого м'ясокомбінату, щоб продовжувати війну і на ній робити гешефт.
Це ми примусили його дозволити виїзд молоді. Бо якщо Україна впаде, то ця молодь може поповнити лави Збройних сил Російської Федерації і вже за декілька років воювати з нами. Я почув це, мене це шокувало, потім я обдумав, спілкувався з друзями там, своїми, націоналістами, до речі, і вони кажуть, ну, досить може бути. А взагалі обидва ці варіанти можуть бути два в одному. Два в одному. І тут дуже ще один важливий момент. Все це лягає повністю в течію, в плани глобалістів, головних спонсорів війни в Україні. Молодь виїде, в тій чи іншій мірі асимілюється десь в Європейському Союзі. Європейський Союз може певний час не тягнути, прикриваючись тим, що немає місць, ще чогось, мігрантів з Азії, Африки, Близького Сходу. А все от цю молодь вони замінять бангладешцями, індусами, пакистанцями, все. І це допоможе глобалістам на території України створити замість українського народу таку біомасу, яку, можливо, одягнуть в вишиванку, можливо, навіть примусять вчити українську мову, але яка не буде українцями. Не по крові, не по духу, не по походженню, не по культурі, ніяк. Це буде біомаса, якою легко буде управляти. І такі наслідки для України готують спонсори нинішньої війни, які категорично відмовляються говорити за мир. Чи такої долі ми хочемо для нашої України? І чи можемо ми її змінити? Давайте обговоримо це в коментарях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.